Зараз працюю над проєктом Курс вирощування раннього огірка. Монтується це відео, також роблю зараз відео в TikTok, відповідаю на запитання. В цих перервах, коли курс набридає, я роблю відео в TikTok, зараз монтую про курс. Ну, тут відповідь за курс, іноді за курс, іноді за консультації фермерів, щось з вирощування, десь з управління господарством. Тому що я вважаю, фермерські господарства не повинні стартувати, більш швидше роз... розвиватись. Ну, тобто ті, хто хоче. Ну, розвиток це повинен бути. А також повинно бути, хто хоче, так, як, як хобі, тобто вирощування для себе, трохи продати, ну, трохи продати це там, можливо, там, з'їдаєш ти одну кількість і йдеш, йдеш е, е, стільки ж продаєш. Оце, я вважаю, хобі. А все, що там більше, тобто там гектари, пів гектара теплиць, гектар, два, три, ось площа, там відкритий ґрунт, там п'ять гектарів і більше, це все вже професійно треба рости. І коли там досягаєш гектарів там, ну, двадцять або, або п'ятдесят гектарів мінімум, треба так вдосконалюватись, щоб про, ви, робити класну продукцію, робити високої якості в стандартизації, як роблять у всьому світі перспективні фермерські господарства, більше заробляти, економити на вирощуванні, ну, розумно використовувати гроші, гарно платити зарплатню людям і вирощувати якісну, більш-менш чисту або зовсім чисту продукцію для споживання. Тобто ось такі е, дії. Чому е, навчання? Навчання платне, а взагалі вся інформація взагалі безплатна. Чому навчання платне? Тому що це праця. Тобто зробити один курс – це ну, місяці півтора, мені треба сидіти, його структуру, робити його структуру і все це прописувати, потім записувати відео. А ще до цього було десь приблизно з дві тисячі тринадцятого року в теплицях, з дві тисячі десятого року я вже працював в вирощуванні в відкритому ґрунті, так, це були сади, це були е, і овочі. З дві тисячі п'ятого року навчався я на агронома по дві тисячі десятий, з дві тисячі десятого я на, е, вирощував. З дві тисячі, е, кінець дві тисячі тринадцятого року ми вже поставили теплиці, почали, почали вирощувати. З дві тисячі вісімнадцятого року вже почав агросупровідом займатися. Чому почав займатися агросупровідом? Тому що е, коли я працював в вирощуванні, тобто в мене, ну, я поставив за мету стати, ну, більш досвідченим, можливо, найкращим, найкращим стати важко, я не кажу, що, що я найкращий, але стати більш досвідченим в вирощуванні. І тобто я поставив за мету, є таке правило, кожен день, ну, шість днів на тиждень, шість днів на тиждень, не сім, шість днів на тиждень Годину витрачати, щоб прочитати і потім десять хвилин записати інформацію, зв'язану з моєю професією. Тобто інформація з вирощування. Це, можливо, і були і зернові, і сади, і овочі, і добрива, і хімія захист, біологія захист, і ґрунти, і якість води. Тобто весь час. Через три місяці таких дій я побачив, що ну, в тому господарстві, де я знаходжусь, в мене вже консультуються люди, котрі мають досвід роботи стільки, скільки мені років взагалі. Потім я помітив, що ну, там, хтось приїжджає, там, починає консультуватись. Тобто це, це було десь приблизно через три місяці. Через три місяці я усвідомив, що там я щось розумію, але потім наступив такий момент, що я розумію, що я мало чого ще вивчив. Мало чого ще вивчив. Потім вивчання, вже розподілив якісь теми, що мені більше все, все одно подобається більше. Це добриво, це живлення та овочі. Звичайний борщовий набір, набір та в теплицях це огірок, помідор та перець. І я почав це більш досконало вчити. Досяг якихось результатів, і якийсь момент я зрозумів, що е, в вирощуванні я міг би отримати більш гарний врожай та результат, як більш економічно вигідніший. Але не вистачає уміння правильно е, працювати з людьми. Після цього я ще почав до агрономії вивчати, ем, вивчати психологію. Був на семінарах, на платних, платив там день навчання коштував три тисячі п'ятсот гривень, тобто е, так я за, за це платив, там, ну, ми там два дні навчалися. Потім отримав якусь інформацію, потім приїжджав і щось застосовував там зі своїми співробітниками. Тобто у мене на два гектари теплиць працювало сім дівчат і два хлопці. Ось вони працювали, вони за всім все встигали. Потім я зрозумів, що я так налагодив роботу, що вони там самі справляються. Тобто я тільки контролював, мені не, не треба було ходити, ходити і за ними тикати. Вони самі були заінтересовані в гарному результаті. Я зайнявся двісті гектарів відкритого ґрунту, вирощування на краплі, цибуля та морква. Мета там було досягти там якогось там сто п'ятдесят тонн цибулі, цього не, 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 не досягли, тому що полив отримали на півдні України ми на початку червня місяця, а треба було на два місяці раніше, мінімум на два місяці раніше. Тобто там тоді приїхали спеціалісти з різних компаній, там Семеніс, Ріксван, Сингента, приїхали, і я кажу, там стоять ну, главні агрономи, там я говорю, кажу, яка можлива тут врожайність? Вони такі, якщо добре, п'ятдесят-шістдесят тонн. Я такий, а сто можливо? Ні. Добре, тоді мета поставити сто тонн. В середньому зібрали там сто десять чи сто дванадцять, сто дванадцять тонн. Універсо Універсо від Нунемса сто п'ятнадцять, в середньому десь там Сідона менше, десь там під там, дев'яносто з чимось, дев'яносто вісім, в середньому сто десять тонн ми там зібрали, врожайність на круг. А морква від Нунемса Роман сто тридцять сипанула, звичайна Шантане це була дев'яносто тонн. Це були гарні показники, враховуючи, що які надії ми до цього отримували. Ось, і я зрозумів, що це дії, це навчання, котре оце ставиш за, за мету, кожен день на, на, навчатися і практи-, практикуватись не, під, не проходять безслідно. Ось, і треба було рухатись кудись далі. Далі я звільняюсь і починаю консультувати, консультувати е, людей. Врешті-решт, е, не завжди це виходить максимально ідеально, тому що люди бувають там не до кінця довіряють процесу і хочуть ще щось доєднатися до себе. Але кожна дія, кожна, кожна дія з рослиною, вона безслідно не проходить. Тобто треба розуміти, що після чого виходить і, і які маємо на кінці результати. Іноді здається, що це більш дорого, але якщо все це пояснити, розрахувати, то це найдешевша дія і найекономічно вигідніша, ніж там зекономити на чомусь, там зекономити там п'ять тисяч гривень на гектарі на чомусь і зібрати там на двадцять тонн менше. Ну, тобто це не, ну, в, в, завжди є якась логічна дія і класний результат. Є досвід спілкування і е, спілкування, і також вирощування з фермерськими господарствами, котрі розвиваються. Ось мені таке більше подобається, котрі збільшують об'єми, котрі годують в більшій частині країну. Ось це були найбільші господарства півдня України, ну, взагалі всієї України. Спілкую, спілкуюся зараз з ними, іноді консультуються вони у мене, іноді щось я питаю, які були там показники, тобто вивчати гібриди це через них. А що сподобалось, а чому, а як? Це іноді відношення компанії, іноді як сподобалось в реалізації, якась там врожайність. Тобто тут всюди збирається ця інформація.